Так, ну що я тут тільки не майстрував. Тут дверками були і картон. Коротше, такий з прорізами, щоб повітря проходило, якщо забагато. Ось мої цеплятка полягали. Світло, звісно, таке, що їх почти не видно. Зливається все. Цеплят п'ятнадцять штук, чи шістнадцять, вже щось забув. З тих яєць, що я закладав, шістнадцять штук. Оказалося тут три породи. Є з мохнатими лапками, є одна голошийка з прическою, як в Трампа. Ось вона. Ну, коротше, лампа для відігріву курчат. Їм тут забагато на той брудер. У них тут більше сорока градусів температура. Вже дверку тут зняв, вже сітку наклав. Не знаю, впаде, не впаде. Буду наблюдати. Бо їм жарко, їм дуже жарко. Вони втекли туди в угол, дзьоби відкриті, воду п'ють, слава Богу. Та й таке.